Зараз до вашої уваги гібрид за системою Clearfield, гібрид Дует. Значить, ранньостиглий гібрид, період вегетації 95 днів. Я б сказав, що це один із самих ранніх гібридів за системою чистокола. Висота рослин 150-170 см. Розмір кошика середній. <clears throat> Кошик, як ми бачимо, нахилений, досить виповнений, середина запилилася. Ми маємо повноцінне зерно. Волога, яка випала буквально всю ніч, не збирається в кошику. Тобто це говорить про те, що для цього гібрида, в принципі, немає проблем з гниллю кошика. І, відповідно, з прямих втрат, які відбуваються під час збирання врожаю. Даний гібрид стійкий до багатьох хвороб. Це такі, як альтернарія, це такі, як пероноспороз, іржа, септоріоз. Даний гібрид відрізняється тим, що він стійкий до системи Clearfield і стійкий до вилягання. Тобто маємо крепке стебло. Навіть якщо буде кошик великого розміру, рослина не буде полягати. В даному гібриді Дует високий вміст олеїнових кислот. Це 80-83%. Також високий вміст олії 50-52%. По нормі висіву рекомендована для степу 50-52 тисячі на гектар. Лісостеп норму можливо збільшувати до 60 тисяч. За даних умов рослина повністю реалізовує себе. В неї віддача досить таки велика. І якщо ви будете застосовувати інтенсивні технології, то ви отримаєте високий врожай.